Як віра дитини веде, захищає, допомагає все її життя. Згадаймо, бабуся вчила мене молитви. І я цю молитву промовляю все життя. Бабуся водила мене до церкви. І я до цього часу пам'ятаю, як це було, які це були великі духовні переживання. Бабуся вчила мене, що є дуже поганим, тобто гріхом, і не можна цього робити. І до цього часу я це пам'ятаю. Духовний розвиток дитини – це є той фундамент, який потім все життя веде її тільки хорошою дорогою. Звичайно, будуть випробування, звичайно, буде багато всякого в цьому житті у дитини. Але оця іскра, яка буде закладена в її серці, іскра духовного, прекрасного, дуже важливого, вона завжди буде вести, виводити, спасати дитину, захищати її. Тільки якесь випробування, зразу дитиночка буде молитись. І навіть уже дорослий також буде молитись і просити: Господи, поможи, благослови, врозуми. Бо основа нашого життя є духовна, бо Бог є дух. І цей дух, краплиночка Божа, є в кожному із нас.